Всім доброго дня! Вітаємо вас з Вінниччини. Знаходимося в гарному грушевому саду. Сорт Ксенія або Ноябрьська. Саджанці були поставлені за кордону, четвертий рік вегетації, і мова піде про сезон дві тисячі двадцять четвертого року. Що ми маємо, як то кажуть, майже в коморі. Е, тому що груша – це досить важка культура, а зважаючи на погодні умови поточного року, мало хто отримує той врожай, який планував. М, Про грушу особливий акцент, так як вона стає більш популярна, але треба віднестись до неї максимум серйозно. І так, груша ноябрьська вже друга половина вересня. У нас є такі два прилади класні. Це калібратор, до речі, наш фірмовий калібратор в гарному кольорі, кому потрібно, замовляйте, є ніж. Далі розкажу, для чого це нам потрібно. І розкажу, як ми проводили цей сезон в даному саду. Це наші любимі клієнти. У нас кожні клієнти це улюблені, тому що хто любить сад, той з певною відповідальністю ставиться в цілому до зими, до зими і планує на декілька років вперед, а не тільки за поточний врожай. І так нагадаю, що в цьому році весна була дуже рання, були високі температури, і потім були дуже низькі температури. Як завжди, на момент цвітіння різкий зміна клімату, і близько два тижні назад, йдемо пока-, покажемо наслідки, і близько два тижні було пониження температур навіть до мінус чотирьох градусів. І от ми бачимо ознаки на груші. Вона хоч така чудова, красива, але підмерзання відповідні залишилися. Ми намагалися зробити, щоб це підмерзання перемістилося максимум на низ, не по всі, всіх плодах, але і є і груші, які ось так сильно були пошкоджені. Тут будуть фотографії на цьому відео, яка тут була ситуація. Е, ну, на врожай мало хто сподівався, але зараз маємо таку чудову картину. Давайте візьму калібратора, скажімо, розмір сімдесят п'ять, і зауважимо, що груші ще десь, ну, до місяця можна побути в саду. І ось беремо сімдесят п'ять, і раз, менший плід, і більший, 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 більший за розмір сімдесят п'ять, більша, більша. І з цієї сторони ось одна менша. І якщо взяти по всій висоті, то десь процентів вісімдесят п'ять вже в розмірі сімдесят п'ять. Що це, що нам дало можливість, незважаючи на погодні умови, подолати низькі температури, жаркі літні, виростити таку чудову грушу. Переходимо до препаратів, які тут якраз допомагали. І так, Коли був мороз, тут в прямому сенсі там до двох, до трьох разів за тиждень використовувався препарат Gibb plus. Чому саме він? Що він нам дав? Механізм дії. Чому саме він? Тому що він містить гіберелінову кислоту. Чому, е, що дає гіберелінова кислота? При низькій температурі насіннева камера не виробляє гіберелін, ми даємо його в препаративній формулі. Що дає цей гормон? Дає можливість сформувати нормальний плід. Як переконатися, що саме Gibb plus подіяв, спрацював? Дуже просто. Кладу Gibb plus, беру ножик і давайте зріжемо якийсь плід, який є тут на груші. Ну, скажімо, давайте рандомно цей. От така в нас насіннева камера. Є одна насінина, все решта немає. Е, немає синтезу ні ауксинів, ні гіберелінів. Через таку насінневу камеру плід мав би осипатися. Гіберелін дав можливість отримати врожай. Це основний препарат під час низьких температур, основний препарат для того, щоб груша у вас була, утворилась, зав'язалась, виросла. Сюди додавався препарат Gibb три, і в синергії маємо такий результат. Давайте ще якийсь плід поріжемо. Називайте цифру. Раз, два, три. І тут яку, який плід вибираємо? Оцей? Давайте. Видно зразу, чуть-чуть форми немає. Була пошкоджена груша на одну сторону, не було насінневої камери взагалі. І ось такий плід. Вже другий в цьому році пряме підтвердження роботи на груші. Ми маємо з Дніпра чудовий відгук і складну ситуацію. І це в Вінницькій області. Але на смак досить вже солодка. Да, збір буде раніше, ніж через місяць, але точно ще два тижні груша буде на дереві. Говоримо далі про препарати. Біополін. На мою думку, це в деякій мірі недооцінений препарат. Чому? Пояснюю. Тому що, якщо не відбулося запилення або не було у вас комах на площі, де потрібно запилення, далі вже ну, нема що планувати і нема що рахувати. Тому, коли приходить момент до цвітіння, вважаю, що він має бути в кожній системі захисту. Його головна задача – це гарно і довго нести в саду, в масиві приємний запах, який має приваблюючий ефект для бджіл і інших комах.
Чому саме біополін? Тому що він довго пахне і комахам це подобається. Які його переваги? В нього капсульована формула. Тобто він розкривається певний час, не там за день, за півдня. Що ви обробите, то десь тиждень буде відповідний запах. І це буде впливати на приваблення ваших комах. Він не запилює, він приваблює для того, щоб вони прилетіли і зробили свою роботу. Гарний препарат, змішується, органічний, не шкодить бджолам, цвітіння вносити одно-дворазово в період тридцять відсотків цвітіння і буде все добре. Е, наступний. Давайте подивимося на грушу. В деякій мірі їй, її небагато, але достатній врожай. У нас є такі препарати, як Глобарил, які використовуються для прорідження. Кажу відверто, в цьому саду прорідження не робили, але думаю, на наступний рік ми будемо вже проріджувати грушу за допомогою глобарила. Він гарно проріджує, два літри на гектар і гарний результат. Маємо досвід десь близько в Україні сорок-сімдесят гектар рідемо, як який рік даним препаратом. шість бензиладенин безпечний, бачимо, що є вже сформовані плоди, вносимо і все буде чудово. Ну і хочу про поліверсум декілька слів. Біологічний препарат, реєстрація по груші немає, або по-іншому сформують, триває, в Європі він зареєстрований. Перше, коли його використовуємо? Як фунгіцид. Тоді, коли є небезпека раз, тоді, коли ви хочете зменшити залишки в плодах хімічних препаратів, він біологічний, вносимо перед збором поліверсум. Дуже чудовий є досвід внесення поліверсум, коли утворився сажковий гриб. Якщо ви невдало поборолися з медяницею і у вас сажковий гриб, вносимо поліверсум, і він роз'їдає сажковий гриб, і ваші плоди назад трошечки становляться більш привабливі, тому що груша має бути чиста від сажкового гриба. Ну і минулого року і цього року ми будемо камери, які будуть зберігатися в холодильнику цієї груші, обробляти за допомогою системи холодного туману, вносити в камеру, де гриб пітіум оїдіум поселяється, і темно в камері він має чудову е, середу для того, щоб там працювати і знищувати за допомогою ферментативного виділення, знищувати інші патогени. Користуйтеся, і буде у вас гарний врожай. Давайте пройдемося масивом, подивимося, чи весь масив такий. На четвертий рік вегетації, трошки більше вам ще розкажу про грушу. Четвертий рік вегетації. Давайте знову ж, скільки, ну, груш приблизно тут є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять шість, близько сорока. Ну і середня вага це буде триста грам, сорок груш.
До, досить гарна врожайність на четвертий рік. В, в, в такий період це буде десь там на рівні п'ятнадцяти, навіть більше тонн, до двадцяти тонн з гектара, тому що є ще рости. Кому цікавить посадковий матеріал по груші, препарати, препарати, які допомагають вирощуванні, звертайтеся, радо допоможемо. Зверніть увагу, до речі, тут немає пошкоджень плодів медяницею. Немає, вся груша чиста, внизу нема сажкового гриба, тому що був, ось трішечки є слід, тому що був гарний захист від медяниці. Вирощуємо разом для того, щоб були гарні у нас плоди. Всім гарних врожаїв, до зустрічі!